Привіт, малята! Ось і закінчилось спекотне яскраве літо та розпочалась чарівна пора року – осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо й ніжно ходить. А які зміни в оточуючій природі ви побачили? Що відбувається з сонечком? А чи знаєте ви, що сонце – це велика зірка, найближча до Землі, і від нього залежить життя на планеті Земля? Сонце утворене з газу, тому випромінює багато тепла і світла. А навіщо нам тепло та світло? Без сонячного проміння на землі стане холодно, рослини не будуть цвісти, рости, все вкриється товстим шаром льоду. Люди почнуть хворіти без їжі і вітамінів. Сонце дає нам важливий вітамін Д, який допомагає рости, робить міцними кістки. Сонце здається маленьким, але воно набагато більше за Землю. Земля обертається навколо Сонця, як і інші сусідні планети. В різні пори року та у різні частини доби Сонце виглядає по-різному. Влітку сонце стає високо над обрієм. А що ж відбувається восени? Які зміни відбуваються в природі? Давайте розглянемо разом. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день зміняє ніч. Щойно було тепле літо, а вже настала осінь. Осінь – одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня зігрівається менше, тому стає холодніше. Спочатку осінь пишна, сонячна та золота, а потім сумна, дощова і холодна.
Листя на деревах змінює колір з жовтого до багряного, а згодом опадає на землю. Осінні місяці – вересень, рання, жовтень – золота, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни у неживій природі. Частіше йдуть холодні дощі, дні стають коротшими. У житті рослин достигають плоди на, каш... на калині, горобині, каштані, яблуні. У житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі. Ось такі зміни відбуваються у природі восени. А ви їх запам'ятали? Молодці! Обов'язково разом з батьками завітайте до осіннього парку та помилуйтесь красою осінньої природи.